Не переймайся. Ой, зараз мої там на. Зараз син Славгородського, да.
Бігав недалеко.
Того року чи
Ну що, пішли?
Ну, СТС, більше нічого немає.
У мене
А в мене мої всі на лайки.
у лютому з Новим роком
Треба зустріти на лайки.
Олександра, ходи. Я саме головне,
Власник схожий не на естонця, а на якогось чорного прямо.
Я вважаю, що тобі дадуть. Чорного естонця.
Знаєш, як працює естонський ліфт? Заходиш в ліфт на першому поверсі, натискаєш на другий. І тут такий голос: вам серйозно?
Слава нації!
Смерть ворогам!
Де тут Максима зараз будуть вивозити? Із гашета.
Вона вже давно знайшла вся міліція.
Не поставиш.
По-русски стали.
Слава Україні! Це, хто знає, хто не знає, Юрій Сиротюк, народний депутат, наш керівник, ну не знаю зараз, що керівник Черкаської області.
Черкаської області.
Ну, він хоче від імені Черкащини дончан привітати на цій легендарній землі.
Товариство, слава Україні! Довго з вами балакати не буду. Ви знаєте всі, куди приїхали. Це Холодний Яр, це місце героїчне в історії України. Люди, які жили тут, вони ніколи нікому не платили данини. Це єдине місце, яке в часи Київської Русі не платило данини київському князю, ніколи не платило данини жодним кочівникам, ніколи. Платили данину лише одним виглядом військової повинності. Тобто часи Київської Русі охороняли кордони Русі від різних завойовників, і тому той Холодний Яр вічно був такий неприбиренний. Тут ви побачите, тут недалеко, тут йшла, до речі, лінія, перша лінія оборони від всіх завойовників. Починаючи з Холодного Яру, там Чигирин, Суботів, Корсунь, тут була перша лінія оборони української держави, коли вона була державою, бо коли вона була імперією, то була велика лінія наступу, вона далеко за межі нинішньої України простягалася. Сьогодні ми святкуємо 245 років з початку Коліївщини. Ви, хто читав Шевченка, Гайдамаків Шевченка, або хто щось чув, ми в Україні сьогодні про Коліївщину чуємо багато, про Коліївщину або не прийнято говорити, мовчать, або говорять багато поганого, ніби українці повирізали навколо всіх панів, в основному іноземного походження і так далі. Але насправді Коліївщина – це була перша класична європейська революція. Перша. Бо Хмельниччина – це така була національно-визвольна революція, а Коліївщина вже була революція національна і соціальна, за Україну без холопа і пана. В часи Коліївщини було відмінено панщину, українці відмінили платити податки, було поновлено козацьку систему і відновлено козацьку державу. Щоб ви розуміли, подібне в історії явище найшвидше відбулося в Франції більше ніж через 20 років.
1790.
Велика французька революція, де теж була війна за національну і соціальну справедливість, була через 20 років. А в Європі масово, тотально подібні речі відбулися не менш, не раніше через 100 років під час весни народів 1848 року, коли європейські нації масово почали боротися не лише за національні держави, але й за соціальні права, те, що комуністи колись називали там такими буржуазними революціями і так далі, і так далі, і так далі. Тут люди це зробили найперше в Європі, найперше. І Гонта і Залізняк – це це були ті люди. До речі, тут недалеко є 2 кілометри Матронин монастир, звідси ви можете побачити.
Це чоловічий козацький монастир був все життя, так як і Межигірський монастир, де ваш землячок сьогодні проживає, і Трахтемирівський монастир. Це були три в Україні чоловічі козацькі монастирі. Совєтська влада і Російська імперія в особливий спосіб познущалася з нами. Вони зробили з чоловічих монастирів жіночі монастирі, а потім ЦК собі зробила дачу. Ну, Янукович зробив величезну помилку, що він поселився в Межигір'ї, бо це місце має дурну славу. Люди, які там жили, досить часто сходили з розуму. Ті, хто зловживав тими місцями, там, наприклад, жив, і в них дуже всі погано закінчували. Там, наприклад, жив один з гетьманів України на прізвище Павло Гоголь, це двоюрідний дід Гоголя. І воно по роду їм передалося, та чортівщина і так далі, і так далі. Але тут в Мотрониному монастирі в 1769-му, 68 році прибув козак молодий отрок Максим Залізняк. Йому було 21 рік, чи він навіть молодший сюди привіг. Був отроком в монастирі, тобто практично монахом, готувався стати монахом. А у 1768 році ви підете, там є, сьогодні буде теренова гра проводитися по слідам холодноярських героїв. Ви підете в місце, де козаки зібралися, посвятили ножі і почали Коліївщину, тобто революцію.
В Медведівці.
Отут, не в Медведівці, тут в Ярах є те місце, де збиралися козаки, де стояв козацький тулумбас.
Коли це ще було?
Тут, до речі, стояв в лісі величезний тулумбас. І все життя, якщо якийсь кочівник нападав, завойовник, тут бив тулумбас, починаючи до ХХ століття. Отже, сьогодні буде святкування 245-ї річниці Коліївщини. Я написав відповідний проект постанови, тому що наші вороги наголошують на тому, що ми когось несправедливо вирізали. Ми ні до кого в гості не приходили, ні до кого в чужу хату не стукалися. Ситуація була така, ну, Велика Французька революція точно повторила ці події, теж не розбиралися, що до чого. Така велика була соціальна і національна несправедливість, щоб ви розуміли, церкви православні були закриті, або спалені, або здані під шинки. Оскільки всі люди були глибоко віруючими людьми, ну, то це була природня реакція людей. Тут народився Залізняк поряд, є село, сьогодні будуть вшанування Залізняка. Ну і найбільший урок Коліївщини – це не тільки те, що це була перша європейська класична національна революція, така вже соціального характеру, але і те, що як вона закінчилася. Ви знаєте, що колії, гайдамаки мали тотальну підтримку людей. Ви знаєте, їх бандитами називали вже ті часи, але Шевченко написав: «Брешеш, людоморе, за святую правду розбійник не стане».
Літописи доносять, дуже мало відомостей після літописів, бо правобережжя України тотально вирізали, вщент вирізали. Дітей, жінок, всіх. Тут була пустка, після Коліївщини, тут фактично була пустка. Але перед тим, коли рік тривала Коліївщина, вона майже рік тривала, у військо пішли всі. Жінки побрали оці речі, постійно забуваю, рогачі, і жінки з рогачами йшли в колії і ображалися, що їх там хтось сварить, куди ти, жінко, йдеш. Якщо під час визвольної війни Богдана Хмельницького кістяком було чоловіки, козаки і українське селянство, то під час Коліївщини 100% тотальна нація повстала. Навіть якщо ви в Хмельницького почитаєте Гайдамаки Хмельницького, то там наштовхнетесь на слова, коли йде маленький старець, дитинка, тобто це діти, які без батьків були, ну, по-сучасному як бродяжничали, і коли його гайдамаки запитали, що тобі дати гроші чи що, він сказав: ні, я грошей не прошу, я не старець, я гайдамака. І це правильно передано ситуацію, яка та була, і це показано, що ми перша нація європейська така модерна, що нам завжди були притаманні почуття свободи, а цьому краю особливо. І ви знаєте, чим це все закінчилося. Московські друзі, хоча була війна між москалями і Польщею, коли повстала Коліївщина, то москалі прийшли і в крові, і причому обманом взяли в полон Гонту і Залізняка, Гонту віддали полякам. А історія Гонти – це особлива історія, це історія всім сучасним ментам. Гонта був начальник Уманської міліції по-сучасному, Уманської ментури. Але коли уманських тодішніх ментів послали роззброювати селян, то вся уманська міліція, вона тоді називалася, так і називалася козацька міліція. Ну, це була не міліція, а таке воєнна структура. Але, умовно кажучи, начальник міліції разом з усіма ментами перейшов на бік народу. І це, я думаю, кожного мента українського повинні вчити з першого курсу Академії внутрішніх справ, що вони повинні переходити на бік народу. Але це закінчилось дуже погано, бо Гонта і Залізняк повірили, що братній православний російський народ може допомогти. Пішли на переговори, їх захопили, Гонту віддали полякам, його в страшенних муках стратили в Умані, а Залізнякові відрізали вуха, носа, страшенно його споплюжили і відправили в Сибір. І коли через декілька десятиліть почалося повстання Пугачова в Росії, то кажуть, там був один неймовірно лютував, один повстанець, один з керівників повстання, який там різав москалів направо і наліво, нікого не жалів. І це був Залізняк, який був один з моторів повстання Пугачова. Ну, легенда ходить, тут місцевих істориків можна перепитати, вони про це краще розкажуть. Ось. І ось це два уроки, ті, які, що нам не треба соромитися своєї історії, і нам ніхто ніколи не допоможе. І ще один урок тої історії, який Шевченко описав в «Гайдамаках», це що От наші предки, вони того виживали і боролися, що вони безкомпромісно ставилися до всіх справ. От стали діти Гонти ненавмисно полонізованими, ненавмисно католиками, бо поки тато воював, то мама католичка звала в католицтво. І батько зарізав двох своїх дітей. А це символ того, коли нам сьогодні кажуть про толерастію, ліберастію, що треба жаліти. Я коли читаю особливо наших друзів з парламенту, коли Ар'єв пише, прийшов в магазин, мене обматюкав якийсь москальський, а я не повівся на провокацію, і головне завдання не вестись на провокацію, то ми повинні забути дурне слово компроміси і не вестися на провокацію. Ми на своїй землі, і провокації є не реагувати на образу національної честі, соціальної честі і так далі, і так далі, і так далі. А приклад те, що навіть кріпак, монах 21-річний може за один місяць перевернути всю ситуацію в Україні, повинен показувати, що не треба розказувати, що ми маленькі, слабенькі і так далі. Тих гайдамаків, які в цьому яру зібралися починати Коліївщину, було менше, ніж вас зараз. І вони вдрузки рознесли всіх окупантів. Поляки просто божевільно боялися страху. Ви знаєте, що коли через 100 років Шевченко про це написав, то боялися друкувати Кобзаря, бо боялися, що почнеться нова Коліївщина. А коли Шевченко помер, то боялися його ховати на Канівщині, бо боялися, що почнеться Коліївщина. І коли Шевченко помер, страшне було бродіння по Київщині, бо всі вірили, що помер не Шевченко, а зариті свячені ножі. І поляки, кажу поляки, москалі тримали царський жандарський наряд постійно на могилі Шевченка, бо боялися, що прийдуть люди знову діставати свячені ножі. До речі, от люди в це вірять, і ви пам'ятаєте, чим закінчився Гайдамаки Шевченка, про те, що повіє новий огонь з Холодного Яру. І те, що тут відбулося всередині ХХ століття, ну, таких історій взагалі немає. Коли знову молодий хлопець, здається, знову 21-річний, як Залізняк, Василь Чучупак, місцевий мешканець, коли большевики вже зруйнували, захопили і Київ, зруйнували армію Петлюра, загнали в трикутник смерті, всю країну завоювали, до Голодомору вони цей край не могли завоювати. Тут молоді хлопці до Голодомору чинили неймовірний опір, в Горлі з Горського можете почитати.
Читала.
І це не... Ну, то тут ви маєте розуміти, що дотик до цієї землі, сьогодні буде багато всяких заходів, ви попробуйте це відчути і набратися цього духу. Тут, я кажу, це той край, де українці ніколи рабами не були. Тут можна було вбити, застрелити, але він ніколи не здавався, ніколи толерантно руки не піднімав. І тут такі слова, як там лібералізм, гуманізм, там, примирення і меморандуми з партії регіонів, от на цьому місці вони нас вчать забувати. Тому вітаю вас, мешканців нашого українського краю Донецької області на цій землі. Я оскільки закріплений за Черкаською областю, то я постійно в виступах наїжджаю на Донецьких. Ну, не на вас, а Ось, не на вас, але кажу таку штуку, що в історії України оці черкасці завжди ганяли донецьких. А щоб донецькі ганяли черкаських, такого ніколи не було. Бо ці черкасці, вони ганяли там половців, печенігів, будь-кого і не боялися. І це якийсь історичний анекдот, що сьогодні пару зеків, пару бандитів з Донецької області, мало того, що край Стуса, Тихого Литвина перетворили в край якихось тричі несудимих людей, тобто таке клеймо на вас поставили, так ще й намагаються нав'язати свої права всій Україні, але я думаю, що це просто неможливо, це раз. По-друге, вони самі спровокують явище на зразок Коліївщини, не тому, що ми кровожерні, не тому, що ми цього хочемо робити, а тому, що вони так роблять, що інакше цього не буде. Ну і надихайтеся тут повітря Холодноярського для того, щоб завтра, я вірю і мрію, щоб нова національно визвольна соціальна революція за Україну без холопа і пана почалася звідси, з Холодного Яру, з Черкащини, з якої закріплення, а ви повинні мріяти про те, що вона почалася з Донеччини, і пам'ятати, очевидно, я так бачу, що наш режим усвідомлює, що він не втримає всієї України. І те, що вони зараз ведуть ці байки в Верховній Раді, фашисти, не фашисти і так далі. Хоча ви розумієте, що партія регіонів є класичною фашистською партією в марксистському визначенні. Класичною. Бо є класичне марксистське визначення, що фашизм – це партія найбільш реакційних, найбільш ворожих кіл крупного фінансового капіталу. А тепер порівняємо, в якій партії знаходяться найбільш реакційні, ворожі кола фінансового капіталу. У нас таких точно немає. У них вони всі такі. І тому, коли вони це кричать, а ще, знаєте, я знайшов недавно фразу Хемінгвея, де написано, що фашизм – це брехня, яку поширюють бандити. От їм же нема про що кричати, тому вони з трибуни кричать брехня. Але вони це свідомо роблять, бо розуміють, що рано чи пізно народ їх скине. Розуміють, що народ їх рознесе. І те Межигір'я, я думаю, на жаль, народний гнів буде такий, що ми то хочемо, щоб там спортивна школа була олімпійська, якийсь дитячий садочок чи ще щось, а мені здається, що там камня на камні не лишиться. Так само, як Януковичу пора читати книжечку про Муаммара Каддафі і пам'ятати, що чувак був набагато всесильніший за Януковича, набагато крутіший в світі, набагато багатший. А як закінчив? В рідному селі, місті, на зразок Єнакієва, витягнули з труби і розстріляли. От я думаю, що нашого, не хочу накаркати, але мені здається, що нас декого чекає така сама доля. Труба, Єнакієво витягнуть і розстріляють.
Що заслужив, та й
Але зараз їхня мета розколоти Україну, якщо в них щось не піде не так, проголосити новий пісюар і під прикриттям Росії зробити собі таку квазідержаву, як Придністров'я, і там правити. Тому завдання українців, які живуть на півдні і на сході України, постійно демонструвати, що це український край, що активністю своєю, акцією своєю і позицією від цього не ховатися. Ви знаєте, що 22 роки український політикум віддавав на відкуп Донбас і південь України москалям. Приїжджав будь-який політик, переходив на російську мову і говорив про потреби русскоязичних жителів і так далі, і так далі, забувши про те, що там живе більше, якщо взяти весь Донбас і південь, більшість там живе українці, етнічні українці. 23 роки ніхто в цій державі цим українцям не звертався. Тобто всі, всі чомусь загравали перед російськомовними, перед нащадками окупантів або просто нашими співгромадянами росіянами, але вщент забували про українців. І ви знаєте, що трапилося з півднем і сходом за 22 роки. Якщо в 91-му році в Україні 55% населення розмовляло російською, а 45% українською, то в 91-му році на Донбасі в селах до 30% населення говорило українською мовою. І на півдні України. Півдні, там Херсонщина тотально була україномовна. Зараз, за часи так званої незалежності, 98% Донбасу спілкується російською мовою. Тобто відбулася тотальна русифікація Донбасу. А як воно це відбувалося? Нам казали, не лізьте на Донбас, не там туди не вмішуйтеся, не чіпайте їх, вони потрошки самі зміняться і так далі, і так далі. І ми, ну не ми, а демократи, ліберали, вони віддали на поталу, як татарам на пашу українців півдня, їх зрусифікували і знищили. І сьогодні ми бачимо, яку Україна має величезну проблему. Тому набирайтеся того духу, розумійте свою відповідальність, пам'ятайте, що ми не жертви, а творці історії. Пам'ятайте, що наша функція не щоб нас били, вбивали бандити, міліціонери, а ми про це писали релізи, а ми на своїй землі повинні бути господарями, і вони нас повинні боятися, і вони вже нас бояться. І я, їздячи тут по Черкащині, відчуваю настрої населення, ви, напевно, що теж на Донбащині відчуваєте їх не менше. Є одна зараз проблема в суспільства, півтори проблеми. Перша – відсутність національної солідарності, те, що людей ділять постійно на там, Донбас, Галичину, на лікаря, вчителя, на мінта і підприємця і так далі, і так далі. Є одна нація, незалежно де вона живе. Ви повинні розуміти, що ситуація насправді соціальна, політична на Тернопільщині нічим не краща, ніж на Донецьку. Так, там більше української мови, там так більший опір населення, більше несприйняття політики партії регіонів. Але окупація кругом однакова. Клітка ніде золотою не буває. Раз ми живемо в умовах Окупації, вона кругом майже однакова, тому не треба зважати. Тому перша річ, ми повинні пам'ятати про солідарність. Кожен українець є нам братом. Кожен, і це повинні, ми про це по того гонту повинні кожному мусору розказати, чи менту, чи міліціонеру донецькому, щоб він же собі вибрав, ким йому бути. І друга річ, оцей режим вбиває в масову свідомість людей, що він всесильний, що він все може. На Донецьку ви, напевно, що відчуваєте безкарність тих бандитів, що вони що хоч можуть зробити, можуть прийти, побити, вбити, вони лякають людей. Насправді, зараз цей страх ні на чому не ґрунтується. Цей страх виключно в головах людей. Тому що нинішня влада, вони ж казали, що вони сильні і страшні, як ніколи, вони смішні, як ніколи. Їх вже ніхто не боїться. Вони ті лави, отут на Черкащині керує землячок ваш Тулуб, який автор фрази «Донбас порожняк не гонить». Суцільний порожняк гонить. Бандитів за нами возить, щось там возбухає. Але вже настільки відчуваю, от прийшли минулий тиждень чи 2 тижні назад, прийшли сюди на наш мітинг, прийшли з партії регіонів в футболках ВО «Свобода, бий жидів». І що зробили мирні свободівці громадяни? Мирно роздягнули бандитів, мирно зняли з них футболки з рештками одягу і з частинами шкіри і віддали міліції. І це для них тривожний сигнал, що вони, просто їх не треба боятися, і наше завдання не знаєте, бо наші союзники, це я між нами скажу, я думаю, що камера то не буде показувати, бо буду мати проблеми. Наші союзники.
Ага, а ось дивись, для чого ті шість. Ось. І по кутках іще. Ти його дуже задираєш наперед.
А, добре.
Давай так от. Воно трималося сильніше. Напевно, тут треба. Кут.
Треба десь тут поділити. Так вважаю.
А є інший кілок, то тут в угол. Мішечок.
Отак треба. Ось.
Може ми, ну він каже, що його вдарив якийсь там боксер з тих білого году.
Будемо йти так, як я йшла.
Я просто в драці, ви розумієте, що ти влазиш в драку без ясної цілі, що ти туди влазиш, то получиш. Ні, він хотів відзначати провокаторів. Найбільше Кирило мене поляв. Може, того і вийшло. Але, ну, нас набили, ура, бляха, по всіх каналах нас набили. Просто вони 3 роки не зустрічали опору. Вони навіть наш офіс, це білий офіс, приходить до регіону, вони раз в 2 тижні заходять і всі гублять. От тупо хто є в офісі, всі гатять. Ну нам то.